Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крут, і сьогодні у нас Чіса, новий персонаж з, мабуть, нового регіону, тому що вона виглядає зовсім інакше, принаймні, якщо порівнювати з усіма, хто в нас тут зараз є. Перші асоціації у вас в неї будуть з Японією, і той регіон, принаймні, та частинка місця, де ми знайомимося з цим персонажем, саме звідти. Принаймні, виглядає саме так. І якщо ви дивилися якісь постапокаліптичні аніме, то ви побачите знайомі пейзажі, тому що вони наче звідти і взяті. Відео трішки затрималося, і тестів я теж зробив трішки менше, ніж зазвичай. Однак, здебільшого, попри те, що опис скілів персонажа, як завжди, за неї грати досить просто і зручно. Є, звісно, моментики, коли ми не можемо дібрати достатньо концерту, чи форте, чи не можемо витратити, чи нас збивають з ніг, чи ще щось. Однак це присутньо в великій кількості сучасних персонажів. Чомусь це стало вже нормою. Можливо, тому що вони дуже хочуть продавати перший сіквенс на цих персонажів, тому що саме він здебільшого і вирішує цю проблему. Отже, давайте переходимо до скілів нашого нового персонажа і спочатку подивимося на трохи пришвидшений опис всього, що може робити персонаж. Спочатку в нас є звичайна атака, це серія з 4 атак, і при використанні останньої атаки ми можемо хілити себе і усю команду досить непогано, особливо якщо ви знаходитеся на полі бою довгий час за цього персонажа. Наприклад, ви тільки почали грати у Вову, викрутили Чісу, і вона вже вміє хілитися, знаходячись на полі бою, виконуючи навіть комбо зі звичайних атак. Однак найголовніше, що для нас робить звичайні атаки, це накопичують наше форте. І при накопиченні повного форте ми можемо використати посилену навичку, яка введе нас в суперстан, і в ньому ми зробимо ще одну коротку серію атак і спричинимо досить вагому кількість шкоди. Хіла у форте в нас немає, однак у форте в нас є щит, тобто вона приблизно як Брант. Коли Брант використовує своє форте, він якраз вішає щит на увесь загін, те саме робить і Чіса. Щодо ультімейту, то вона спричиняє певну кількість шкоди, хілить увесь загін, а також посилює наше форте на 120%, мультиплікатор збільшує. І це означає, що нам потрібно завжди, перед тим як вивільняти наше форте, використати ультімейт.
Інтро персонажа звичайно, просто залітаємо і отримуємо доступ до другої атаки в серії. Власне, це не так суттєво, тому що здебільшого ми не будемо використовувати звичайну атаку поза відкритим світом, тому те, що ми залітаємо і отримуємо доступ до другої, майже ні на що не впливає. Щодо навички, то вона вішає дебаф на усіх супротивників на полі, принаймні достатню кількість супротивників на полі я ще не бачив, щоб вона не могла на абсолютно усіх повісити цей дебаф. Що він робить? Якщо на цілях вісить дебаф і ми б'ємо супротивників за чісу, то на них вішається Havoc Bane. Сам Havoc Bane за кожен стак зрізає деф на 2%. І таких стаків від початку може бути 3. Тобто це 6% зрізання дефу для усього загону. Якщо Чіса б'є супротивника, на якому висить цей дебаф від навички, то вона ігнорує ще додаткових 18%. І, власне, тут, як бачите, мільйон описів, однак чогось суперкорисного <laughs> я насправді тут не знайшов. Бо усе, що вам потрібно зробити, повісити мітку навичкою, далі використати ульту, потім добити ваше форте, активувати його посиленою навичкою, витратити форте і перемкнутися на наступного персонажа. Тому усі ці описи мені складно зрозуміти, <laughs> навіщо аж на так багато тексту. Можливо, тут є якась супер-мега важлива механіка, яка мені не очевидна зараз. Єдине, що важливо, я можу тут сказати, що основний damage персонажа – це Resonance Liberation, так само, як і в Юно. Отже, гарного бафера її власного демеджу поки що в грі немає. Щодо аутро, то в неї воно теж не типове. По-перше, вона бафає увесь загін на 20 секунд. Не на 30, а на 20. І, по-перше, вона збільшує кількість негативних ефектів на цілях на 3. Це означає, що якщо Havoc Bane могло бути 3 стаки, то після аутро Чіси Havoc Bane може вже бути 6 стаків, а це вже 12% ігнорування дефу. І якщо ціль з дебафом б'є персонаж, який або спричиняє Spectrofrazzle damage, або будь-який damage дебаферський, або накладає дебафи, як, наприклад, Чакона чи Фібі, то в цьому випадку персонаж ще й отримує баф такий самий, як сама Чіса, який буде ігнорувати ще 18% дефу. Тобто в сумі персонаж для загону дає 30% ігнорування дефу і плюс 3 додаткові стаки дебафів. Це найважливіше для S0 Картетії, в команді якої можна замінити ровера на Чісу, і таким чином ми отримаємо трішки більше бонусного демеджу, трішки більше демеджу від самої Чіси замість ровера. Ну і ті самі три додаткові стаки, які необхідні нашій картетії. Також дуже важливим Quality of Life є, якщо резонатор в команді, будь-який резонатор вбиває ціль з міткою, то кулдаун навички Чіси відновлюється, і це може спрацьовувати раз на 3 секунди. Тобто в хвилевому контенті у вас здебільшого завжди буде навичка, щоб знову повісити мітки. Однак, якщо цього вам не вистачає, то є ще друга пасивка, яка каже нам, якщо резонатор у команді вбиває ціль з міткою, то Чіса отримує якийсь баф, який висить 3 секунди, і цей баф вішає мітки на наступні цілі, які з'являються на полі бою. Тобто в хвильовому контенті мітки будуть перевішуватися самостійно, як це, здається, робить Картетія зі своїми вінт-сфірами, чи як воно там називається, аероероженом. Коли в тебе в голові інформація з трьох ігор, і вони чимось схожі, а чимось відрізняються, то в голові інколи така каша. <laughs> Якщо у вашої картетії є S1, то воно якраз здатне перевішувати аероерозію на цілі в новій хвилі, і це може бути досить корисно саме в хвилевому контенті. Щодо в самому геймплеї, то ось наша навичка. Як бачите, радіус просто шалений, тобто все або майже все, що є на екрані, отримає мітки. Далі в нас є серія зі звичайних атак. Як бачите, в кінці ми робимо ось таку атаку і хілимося. Коли наше форте повністю заповнене, активуємо атаку і далі біг бадабум. Ультимейт – це просто одна велика атака. Вона нам генерує трішки форте, це досить приємно, тому краще її використовувати одразу. З приємного, коли Чіса використовує посилену версію навички, то вона притягує до себе усі цілі з міткою, якщо вони достатньо маленькі. Тому, якщо вам потрібен був згруповувач, то Чіса також здатна робити цю роботу просто чудово.
В що її одягнути? Є два варіанти, які я можу порадити. Перший варіант – це використання її дамажного сету. Це новий сет, він дає нам атаку та Liberation Damage Bonus. Так, цього разу крити ми від сету отримати не зможемо. Тому дивіться на баланс критів, намагайтеся зібрати старий добрий 2 до 1, тільки у випадку з Вувою ви віднімайте від крит демеджу 100 одиниць і тоді робіть співвідношення 2 до 1. Щодо відновлення, то за моїми тестами в деяких командах їй може вистачати 110-115%, в деяких командах мені ось цих 124 не вистачало. Тому я раджу збирати 130, і це буде найкомфортніша кількість. Можливо, ті моменти, в яких мені не вистачало 125, це були моменти, коли я міг пропустити якусь атаку чи не влучити в супротивника, і за рахунок цього я втрачав трішки енергії. Тому, можливо, це просто випадок ситуації, коли я погано відіграв, і тому мені цієї енергії не вистачило. Також, якщо ви будете грати Чісою з квіксвапами, то за рахунок квіксвапів, звісно, персонаж буде накопичувати енергію значно швидше, і в цьому випадку вам може навіть вистачити і 110 енергії. Щодо другого сету, то це в нас хілерський сет. Якщо ви хочете використовувати її з Зані і хочете максимізувати damage вашої Зані, то одягнути хілерський сет буде не найгіршим рішенням. Так, ви втратите damage Чіси, однак ви бафнете на атаку ваш загін, і це збільшить damage Зані. Чи виправдано це робити? На мою думку, якщо у вас є сігна Чіси, то в цьому випадку буде виправдано одягнути дамажний сет для неї, щоб вона сама дамажила трішки більше. Якщо ж у вас сігни на Чісу немає, а на Зані, наприклад, є, то весь damage команди буде більше залежати від демеджу саме Зані, тому використовувати хілерський сет на Чісі не буде помилкою. Щодо мейнстатів, то критова четвірка, далі трійки можуть бути цього разу або обидві на хавок, або одна на хавок, одна на атаку, або обидві на атаку. Це такий персонаж, що в нього досить все чудово збалансовано, і тому вона може собі дозволити одягати будь-який з цих двох мейнстатів. У одинички, звісно, атака, тому що персонаж саме від неї і скейлиться.
Насправді, я б радив сюди одягнути замість хавоку саме двійку на атаку. Просто тому, що персонаж скейлиться від атаки і хіл та щит персонажа скейлиться від атаки. І за рахунок цього ми зможемо отримати сильніший щит, а також, звісно, більше хіла. Тому, на мою думку, найкращим варіантом буде одягнути два шматки тут на атаку трійки, однак це лише у випадку, якщо вам потрібен цей додатковий хіл. Так як персонаж все одно нічого майже не втрачає через це, на мою думку, це просто виправдано одягнути саме дві трійки на атаку. Щодо зброї, то, звісно, її власна сігна – це найкраще, що можна для неї дати. Вона збільшує її damage, а також бафує всю команду, якщо вони здатні накладати негативні статуси на 24 бонусного демеджу. До речі, у відео з медіасерверу я чув, що це не працює на Зані. І давайте перевіримо, а чи насправді це так. Так, давайте подивимося на Зані. В неї зараз 82 спектродемеджу, ось ці 12 одиниць спектродемеджу. І ми отримали 94, в неї було 82. А 24% ми не отримали. О, додалося. 24%. Так, на Картетію цей баф у 24% додався. Отже, на Зані чомусь це не працює. Не знаю чому, можливо, це баг і це виправлять, однак поки що, якщо у вашої Чіси є зброя, то на Зані цей баф повісити буде неможливо, принаймні на момент запису цього відео. Щодо альтернативи, то можна взяти будь-яку критову зброю або стандартну зброю, або просто щось з демеджем, байдуже що, тому що якщо ви будете використовувати її як саппорта, то її damage у команді буде все одно недостатньо високий, щоб думати про якусь сильнішу чи слабшу зброю. Якщо вам хочеться більше демеджу самого персонажа, беріть сігну, якщо у вас є якась п'ятірка, то давайте її, якщо у вас її немає, то давайте їй стандартну, якщо немає стандартної, то одягайте будь-яку четвірку з демеджем, наприклад, ось цю. До речі, щодо пріоритету прокачки, то прокачуйте форте, далі Liberation і далі звичайні атаки, і я б навіть їх до десятки прокачував, тому що це все ж таки у відкритому світі досить приємно за цього персонажа грати, тому я вважаю, що Звичайними атаками у відкритому світі ви будете користуватися досить часто, тому, на мою думку, більш ніж виправдано їх докачати. Тепер сіквенси. Тут все дивно, дивно. Отже, перший sequence трішки збільшує damage Чіси і дає імунітет при використанні атак з форти. Імунітет до переривання, звісно, важливий, тому що якщо ви не зможете виконати останню атаку в серії, по-перше, ви втратите купу демеджу, а по-друге, ви не згенеруєте концерту. І через це вам буде, ну, коротше, та сама проблема, що і в Цююаня, що і в Лупи. Абсолютно усі персонажі зараз саппорти робляться таким чином, щоб перший sequence давав можливість завершувати свою ротацію більш-менш комфортно і не було проблем з набором концерту. Щодо демеджу, то тут трішки демеджу для персонажа, десь приблизно 10%. Щодо другого сіквенсу, то якщо цілі під бафом Threadbane, тобто оте саме зрізання дефу, то усі ці цілі отримують 50% бонусного демеджу. Ну і, звісно, сам персонаж також. І плюс до цього вона починає ігнорувати 10% havoc резистів. Однак, на жаль, вона не дає це зрізання резистів команді. Тому, коли вийде Havoc DD під неї, цей sequence не буде давати першу частину додаткового демеджу. Щодо третього сіквенсу, то він збільшує її damage, власне, damage її форти. Приблизно так само, як і в Цююаня. І спочатку я думав, що тут буде більше демеджу. Тобто я десь помилився в розрахунках, і мені здавалося, що її damage на S3 буде дуже високий, співставний з дамагерами на S3. Однак я помилився, і цей sequence дає навіть менше, ніж другий. Тобто, якщо другий дає приблизно 30% бонусного демеджу, то третій дає приблизно 25%. Не те, щоб це було мало, однак це менше, ніж я рахував. Щодо четвертого сіквенсу, то він пришвидшує накопичення хавокбейнів на цілях, далі додатковий damage для Ліберейшену і трішки більш ефективне використання форте. І останній sequence — це ще більше демеджу для персонажа. Коротше, на мою думку, вже не варто того, хіба що ви дуже-дуже хочете в неї інвестувати. На мою думку, якщо ви хочете якийсь sequence, на якому варто зупинитися, це другий sequence. По-перше, це збільшує і damage самого персонажа, і її баферські можливості. Тому цей sequence буде корисний і тим, хто хоче побитися за цього персонажа як за main DD, коли з'явиться якийсь саппорт, що бафитиме Liberation Damage, так і для тих, хто хоче використовувати її як саппорта під майбутнього Havoc Bane Дамагера.
Тепер кілька слів про команди. В нас є дві чудові команди для Чіси. Це, звісно, ми беремо Картетію, ми беремо Чакону і закриваємо це все Чісою. На цьому місці до цього стояв головний герой, і грати цією командою, на мою думку, було не суперзручно. З Чісою це трішки краще. Однак в Чіси все одно довга ротація, тому, можливо, варто буде використовувати у цій конкретній команді такий собі quick-swap геймплей, коли ви будете перемикатися з Чіси на Чакону, з Чакони на Чісу і накопичувати їхні форте і концерто паралельно, тому що в обох персонажів бафи не зникають при перемиканні. Це означає, що і на Чаконі, і на Чісі можна накопичити концерто і витратити його не в картетію, ну випадково промахнутися, наприклад. Це не буде трагедією, як у випадку з іншими персонажами. Тому, скоріш за все, в майбутньому ви побачите якісь суперкруті перемикання між цими персонажами з значним збільшенням демеджу картетії. Однак, за моїми тестами, різниця між використанням Чіси та використанням головного героя на цьому слоті не така велика, як може здатися, при тому, що головний герой безкоштовний. Щодо команди з Зані та Фібі, то, звісно, в цю команду також можна додати Чісу, і, власне, все буде чудово. Єдиним мінусом, як я вже казав, буде те, що Зані не отримує баф від Чіси, від її зброї, а Фібі в цій команді хоче носити Moonlit Cloud. Тому квіксвапати у довільному порядку, навіть попри те, що баф від Фібі, аутро її, воно дозволяє перемикатися між персонажами, все одно вам доведеться робити пряму ротацію, тобто з Чіси в Фібі або з Чіси в Зані, а з Фібі вам завжди треба буде давати аутро в Зані, тому що ви захочете бафити Moonlit Cloud сетом. Щодо додаткового демеджу від Чіси, то я б не сказав, що там щось сильно відрізняється від використання в цій команді Шоркіпера, тому що ці три стаки, які додає нам Чіса для спектрофразла, вони нічого не дають, тому що у спектрофразлу немає ліміту негативних ефектів. Ну, досить дивно крутити Чісу саме для Зані, хоча така команда стає дуже приємною в геймплеї, принаймні мені так здалося. Щодо соло використання Чіси, то, ну звісно, я брав її як main DD, намагався витиснути з неї максимум, як це я робив з Цююанем, як це я робив з Юно, Брантом і усіма sub-ДД, і загалом можна поставити до них Санхуа, Шоркіпера, і вони зможуть закривати певну частку контенту, якщо ви їх добре одягнете і дасте їм сигнатурну зброю. Однак Брант в даному випадку у виграші, тому що Санхуа бафує звичайні атаки. А от щодо Чіси, Юно, Цююаня, то нам потрібна інша Санхуа, яка бафатиме вже Liberation Damage. У випадку з Чісою я хоч і зміг щось закрити, однак це було далеко не найприємніше закриття. Добре, народи, тепер до шоукейсів. Ми залітаємо на Чісу, даємо одразу ультимейт, можна загалом трішки звичайних атак зробити, однак я вирішую одразу використати ульту, накопичуємо форте, далі використовуємо його, і в цей момент на останній атаці форте у вас вже має бути концерто, і ви можете перемкнутися одразу на Фібі в момент касту цієї анімації. Далі, як бачите, на нас є щит, набили все на Фібі, використовуємо наші скіли на Зані, даємо її навички. Одразу скажу, я дуже погано граю як на Фібі, так і на Зані, тому що в мене цих персонажів немає, а я цього разу з цим відео поспішав досить серйозно. Тому розбиратися з тим, можливо, якісь з'явилися круті комбо за Зані, я не став. Однак демеджу більш ніж багато, принаймні у цій половині.
Sentinel protect me. Bluebird, be my salvation. Power of Sentinel.
No contest. All of you at once. I don't do overtime.
Показувати, як я кльово закриваю за Картетію, я не став, тому що тут вона S4 аж, і це було б не показово для більшості з вас. Тому я залишаю вам ще ось це закриття того ж боса просто за соло Чісу, і пам'ятайте, що вона тут одягнута не те, щоб дуже добре, її ще можна покращити. За саппортів тут в нас Санхуа та Шоркіпер. Щодо ротації, то мені її якось треба подовжити, тому я двічі набираю форте і двічі його використовую. На останній атаці, як ви зараз побачите, я буду перемикатися на Шоркіпера. Щодо Whimpering Wastes, то я погано граю на Фібі та Зані, я знаю, що за них можна робити класні рани у Whimpering Wastes, однак в мене не виходить цього, тому я не буду казати, що Чіса поганий персонаж. Вона чудовий персонаж в тому режимі, просто я недостатньо добре граю за Зані та Фібі, щоб отримати профіт від стягування Чіси у Whimpering Wastes.
Structural collapse. Connection severed. This ends here. Break apart.
Oath from the heart. Huh? Slow down. Huh? I engraft you new.
Stay behind me. Lotus pervade. Ha! Your perception.
Come, meet your end. Flicker into form. Cutting through the numbers. To pieces. Excise in a breath. Structural collapse. Connection
Ordained.
severed.
Що ж у підсумку? Ми отримали чергового дуже комфортного, класного персонажа Брант версії 3.0. Тобто ми отримали ще одного класного персонажа, який дамажить, хілиться та щитує увесь загін. Так, я до цієї групи ще й приписав Юно, однак Юно хоч і не щитує, однак вона хілить поза полем бою та й в півтора рази більше дамажить. Тому Брант, Юно та Чіса – це саме ті три персонажі з найкомфортнішим геймплеєм. Вони хіляться, вони дамажать. Так, можливо, дамажать недостатньо багато, якщо казати про Чісу та Бранта на S0 та ще й без зброї. Однак для відкритого світу вам більше не знадобиться. Тому, якщо ви зараз починаєте грати, Чіса досить вдале вкладення, і я б радив крутити саме її. Це класний вибір буде. Так, звісно, Юно трішки краща в цьому амплуа, тому що вона просто більше дамажить, і за рахунок цього вам буде теж трішки простіше грати. Щодо баферських можливостей персонажа, то, на мою думку, так, хоч зараз є дві команди, в які можна взяти Чісу, однак, на мою думку, далі з'являться ще персонажі, і саме під них Чіса працюватиме найкраще. Які це саме будуть персонажі, чи це буде просто дамагер, чи це буде дамагер плюс ще один саппорт, чи це буде дамагер плюс якийсь універсальний персонаж, бафуючий зрізання резистів, чи якийсь бонусний damage, і ще щось, якийсь додатковий damage, коротше, чи крити, що саме це буде, поки що невідомо, тому в той момент, коли ми дізнаємося більше інформації про Хавок, Бейн персонажів майбутніх, чи електро, як він там, флеєр, можливо, ефективність Чіси зросте. Якщо ви хотіли просто покращити ваші команди з Зані та з Картетією, то так, звісно, її цілком можна взяти. Однак значного буста демеджу ви від Чіси не отримаєте. Хіба що ви хочете звільнити головного героя з пачки Зані або з пачки Картетії. В цьому випадку, звісно, Чіса буде чудовим персонажем. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!